Доброго дня, дорогі друзі! Хочу тут трошки в такому мальовничому місці почитати віршів, щоб з'єднати таким чином через творче простори і пробудити наших пращурів і нас самих до певних дій. Спершу прочитаю вірш, який я декілька років тому написала, а потім той, який два дня тому. Українська ніч. Все навкруги давно поснуло. Вже й гай замислено мовчить, лишень з високої могили сич про минулі дні кричить, і в безкінечнім неба раї луна бліда ледь визирає за туч, ляклива і сумна. Бо ж знову голена вона, тож знай красу свою ховає за хмарами смішна луна. Як чорта й схоче заховатися в, в таку, із світу пропаде, бо ж щастя з нею не знайде.